Мало хто з компаній ускладнює процес підписки на свої послуги. Напаки, багато хто робить це надто просто, пропонуючи безкоштовні пробні періоди, знижки та інші привабливі умови для нових клієнтів. Але справжня проблема починається, коли ці самі компанії роблять все можливе, щоб ускладнити скасування підписки. Ця тактика розширена не лише в США, але й в Україні, особливо серед засобів масової інформації та видавництв. Наприклад, багато онлайн-видань дозволяють оформити підписку в кілька клієнтів, але для її скасування потрібно зателефонувати в підтримку або навіть надсилати листа. Це нечесно та лише дратує клієнтів. І я не сам так вважаю. Навіть Федеральна торгова комісія США, F T C, підтримує цю думку: якщо компанія дозволяє підписатися онлайн, вона повинна надати такий же простий спосіб і для скасування. Більше того, незабаром це стане законом. За новим правилом «скасувати в один клік» компанії зобов'язані дотримуватися трьох основних принципів. один. Чітко вказувати всі фінансові умови, повну вартість послуги, рядки скасування до списання коштів. два. Отримувати згоду клієнта перед списанням грошей. три. Забезпечити простий спосіб зняття так само легко, як і підписки. Проблема в тому, що ці правила почати діяти лише через сто вісімдесят днів після офіційного опублікування. А поки що вони ще не опубліковані, тому компанії можуть і далі ускладнювати процес. Але якщо ви зіткнулись з такою нечесною практикою, ви можете діяти. Подайте скаргу до F T C за посиланням H T T P S дві похилі риски report fraud крапка F T C крапка gov похила риска. Ваша скарга буде передана не лише F T C, а й тисячам правоохоронних органів. Це невеликий крок, але він може допомогти прискорити зміни.